Техніка допомагає розвинути доброзичливе ставлення до власної персони, а значить, здатна позбавити багатьох комплексів, що виросли з нелюбові до себе. Не висувайте жодних очікувань від процесу. Пориньте у нього без вимог і упереджень. Прийміть зручне положення тіла, тримаючи спину рівно, але не напружено. Ви можете практикувати із заплющеними очима або зробити повіки м'якими, якщо вам так комфортніше. Зробіть глибокий вдих через ніс, а видих через рот. Повторіть цю дію кілька разів. На видиху уявляйте, що разом із повітрям з тіла йде зайва напруга. А зараз уявіть, що довкола вас зібралися всі ті, хто вас любить. Реальні люди з минулого чи теперішнього. Можливо, це домашні улюбленці. Можливо, там будуть і герої ваших улюблених книжок, фільмів, історичні постаті, що вас надихали і надихають тепер. Ви хочете бачити саме цих людей, цих персонажів. Ви зібрали тих, хто, на вашу думку, здатен любити щиро та безкорисливо. Прийміть любов тих, кого запросили у своїй уяві. Просто зараз ви приймаєте їхню увагу, турботу і доброзичливість так, ніби вас торкаються бадьорі морські хвилі або сонячне проміння, що дарує приємне тепло. Повторюйте про себе слова турботи. Нехай віднині я житиму з легким серцем. Можете змінити вислів і сказати собі ті добрі слова, яких потребуєте саме зараз.
Зверніть увагу на те, що відчуває ваше тіло, коли ви вимовляєте до себе ці добрі слова. Можливо, це вдячність і радість. Можливо, вам важко прийняти тепло і турботу, бо ви не звикли ставитися до себе із добром. Нехай емоції виникають собі та йдуть. Продовжуйте повторювати ті важливі фрази, які підібрали для себе. Дихайте спокійно і глибоко, не поспішаючи. Зробіть глибокий вдих і уявіть, що ваше серце стало більшим, вийшло ніби за межі грудної клітки. Видих, і ваше серце відкрилося, мов пишна квітка, щоб прийняти усю любов, яку даруєте собі. Ці відчуття наповнюють вас теплом. Просто тому, що ви є. Тримайте фокус на цих відчуттях. Коли будете готові, спрямуйте ніжну турботу до тих, кого ви запросили у свій внутрішній простір. Нехай люди, яких ваша уява зібрала разом, також відчують безумовну любов і вдячність, що дарує ваше щедре серце. Зараз ви перебуваєте у потужному енергетичному полі, що заряджає і підтримує вас. Запам'ятайте ці приємні відчуття у тілі. Збережіть їх. Плекайте турботу про себе, де б ви не були. Ви варті любові. Ви і є любов. Зараз ви можете м'яко розплющити очі. На цьому практика завершена, а ваша любов до себе продовжується. Будьте щасливі!